Доброго всім дня. Сьогодні п'яте квітня, двадцять п'ятий рік. Все зеленіє. Ну, на завтра, на післязавтра показує мінус три. Зараз дощ. А я роблю щеплення і хочу показати, як я щеплю фундук на деревовидну ліщину на ведмежий. Я обриваю повністю все, що поросло. Ну, от такі вони є. Я повністю все обриваю до єдиного. Через три-чотири дні тут уже куча буде бруньок і вони знову підуть у рост. Попробую показати, як я це все роблю. В цьому році роблю сам. В прошлому році я показував, помагали мені спеціалісти, у яких стаж більше тридцяти років. А толку, думаю, мало. Ось така товщина. Я підбираю теж товщину черенка, от такий пошти з біля півтора сантиметра товщина, товсті такі. Роблю секатором. Зріз от такий, ну, щоб легше потім ножиком. Ножом таку товщину за один раз не зріжете. От два рази і зріз рівненький. Нема ніякої лодочки, як спеціалісти. Лодка така, і воно не прижимає, не прижимається і не приживається. І робимо заріз на таких товстих середина і чуть-чуть вище середини, щоб там, ну, пару міліметрів була зацепка. І все, тому що якщо ви дуже високо зробите заріз, і потім, ну, не дуже чітко буде прилягати. Теж черенок берете, ну, у кого вже хто щепить, той знає. На черенкові теж є дві сторони ширші, а дві вужчі. Якщо вам треба чуть-чуть вужче, ви крутите черенком вужче, значить вужче зрізаєте. Якщо ширше, значить ширше. І таке, хто там небагато пощепив, теж на косяк зрізаєте, щоб легше вам. В прошлому році, році руку я порвав, так і не пройшла. І все, і дивитеся, де брунька, щоб тримати так, щоб бруньку не зацепити. І все, і робите. Вже бачите, який там зріз.
Сперва чорновий зріз, потім вже зробили чіткий рівненький зріз. І так само середина чуть-чуть вище для зацепки. Все. Зробили і чуть-чуть отогнули. Такі товсті тут нема таких високих кульочків, то я укорачую, роблю на одну бруньку. Все. Подивився, поправив. От такий чіткий зріз. Ніде нема ні щелей. Потім беру резинку, починаю знизу. Вибачаюся, якщо не буде нормально видно. Один моток, другий перекрив, все, воно зажалося. Потім низ, низ теж починаєте низ пару міліметрів, прижимаєте середина, верхушка теж міліметра три і повертаєтеся вниз. І фіксуєте. Резинка довга, то її можна забрати і потім ще на одну, на одну прививку. Тут ззаді телефона у мене воскотопка, воск горячий, кісточка, і починаю це все горячим воском замазувати і вниз. Замазуєте від фундука на медвежий. Від фундука на медвежий, тому що медвежий чуть, ну, пробка чуть більша, а фундук гладенький. Все, замазали по кругу. Не знаю, як буде видно. І верхушку цей зріз зробили. Все. Все, потім беру телефон. От такі черенки по два сантиметри є. Це все робиться чітко, от такі, якраз буде на оцей. І от ідеально. Показую ідеально все. Так що зроблю в цьому році менше. Ну, допомагають сьогодні, сьогодні ніхто не допомагає, бо субота і дощ, дома робота. А так допомагають люди, пару чоловік воскують, зав'язують, носять, а я щеплю. І потім отак одіваю кульочки. Ось тут кульочки такі. Одіваю кульочки, пшихаю водички в кульочок, таку пшихалку.
Один раз вшихнув, щоб волога була в кульочку. Зав'язуєте, добавляю землі у пакетик і в ящик. В ящик і грам, отакий великий грам п'ятдесят-шістдесят вода з добривом. Це конторти пощепив трошки. Тут у мене, як в прошлому році, вентилятор великий трубами. Циркуляція воздуха. Топиться. Температура плюс двадцять п'ять. Ну, желательно плюс двадцять три. Це нащеплено. Це вже познімав кульочки. Каліус. Знаю, чи видно. Зараз достану один. Це я вже пообривав. Це вони пару днів і опять обростає все. Так що це лишнє. Я думаю, що залишати для гілочки. Я все повністю обрізаю. Пару днів воно опять от пару днів опять зелене. Пару днів от опять зелене. Якщо все правильно, чітко робити, от каліус видно, каліус наростає зверху, по кругу. Якщо самому це все робити правильно, черенок хороший, то сто процентів приживаємость. Теж вже в цьому році наробив багато форм чотирнадцяти таких двойних внизу. Там видно, внизу один і тут. Цей піде в рост, ну, на дерево, а оцей можна буде нагнути, укоренити. Так само цей. Цей лишиться як деревце, а це на укоріненні. Таких багато зробив. І отак в кульочках біля семи днів і кульочки треба знімати. До десяти днів. Ну, дивитеся, яка температура. І дивитеся, як у цьому у пакетах. От. Це десять днів.
Червонолисних буде багато. Буде там тридцять з копійками сортів на продажу і більше двадцяти нових сортів різних будуть щепитися і провірятися, як вони будуть рік-два тут чувствувати себе. Тут внизу, там у ямі. І потім вже через пару років, якщо все добре, будуть робитися для продажі. Таке своїм таким знайомим хорошим, то понятно, що дам, щоб і в них росли, дивитися. А так, якщо ще толком не знаєш про сорт нового якогось, чи взагалі не сорт, а як просто горішок великий, чи кажуть нормально, його треба провірити. Щепити рок, ну, може чотири роки, п'ять назад теж щепив у лютому, потім тягав їх туди-сюди, таке як зараз, завтра, післязавтра морози. Тягати на вулицю, з вулиці. Приходить середина літа, воно виросло і не розуміється, що йому робити далі. Лист скидає, цвіте, ну, деревове непонятно. Так що самий раз щепити, це середина березня, заносити приміщення. І з числа двадцять п'ятого березня починаєте щепити. І залежить, скільки будете щепити. Можна березень, квітень, травень щепити. І тоді вони нормально проходять весь цикл і хороші саджанці. І на осінь дозріває деревина, все. Все як має бути. То, що рано там у лютому щепити, це все дурня. Саджанці не розуміються, збиваються.
Все, все на таких високих штамбах двохметрових. І дома буду копати ще. Буду конторту щепити червонолисну. Ось таких мощних товстих. Це хуську пощепив. Скільки? Раз десь, ну, сорок п'ять п'ятдесят штамп. Ну тут нам що? Нам саме головне корінь. Саме головне корінь. А штамп приподняти фундуком, то нема проблем абсолютно. От така воскотопка. Воск постійно горячий в процесі роботи. Це трошки хурми пощеплю. Тоже сокорух пішов. На слідуючій неділі треба буде вже щепити. Це вергінка з Кривого Рогу прислала мені людина. Саджанці були на вулиці, внизу там. І без проблем. Бачите, просипаються, не підмерзли, все нормально. Це земля. Всім пока, будьте здорові. Хай Бог береже і миру.